Друзі, вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас нове надходження. Це Citroen C1, 11 рік, літровий газ-бензин на механічній коробці передач в яскравому червоному кольорі. Автівочка візуально та технічно без зауважень. Гарний міський компактний автомобіль. Особливо для дівчинки, як для першого авто, дуже гарний варіант. По салону без зауважень. Машинка у нас на газу. Руль, сидіння все під чехлами, все в гарному стані. Мультимедіа на базі Android з камерою заднього огляду. Обдуви, все працює, друзі. Гарний, економний, надійний варіант. Кому потрібно, приїжджайте за адресою Грушевського 15А, авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.